З дев'ятого по двадцять друге серпня Український фізико-математичний ліцей радо приймає в своїх стінах близько ста тридцяти юних математиків. Тут проходить Всеукраїнська літня математична школа «Математичний олімп» під керівництвом професора Київського національного університету Богдана Владиславовича Рубльова. Зібрані діти з п'ятого по одинадцятий клас, які шукають, досліджують, поглиблюють свої знання з математики, а саме з олімпіадної математики, з нестандартних курсів, з різних тем, які не зовсім вивчаються в школі і які є дуже цікавими, логічними. Їхні заняття проходять в дві частини. Спершу вони розв'язують задачки, отримують домашнє завдання і здають їх. А з, після цих всіх занять у них є друга частина дня – культурне дозвілля, спортивні, розважальні ігри, різні квести, прогулянки, виходи на екскурсії. Вони зайняті постійно і мають чудовий настрій та всебічно розвиваються. Мета цієї школи полягає в тому, щоб діти могли поширити свої знання, поглибити їх, познайомитися навіть з нашим закладом і спробувати залишитися в ньому, отримати якісні знання та бути залученими постійно до математичної спільноти, у математичну освіту.